Шановні журналісти, дякуємо, що прийшли на нашу конференцію. Сьогодні будемо говорити про підписання меморандуму, а також про суд у ЦНАПі, а також про портал «Допомога Закарпаття». І почнемо з меморандуму, який був підписаний між Закарпатським апеляційним судом, тобто Ганною Фазекош як головою суду, а також Віктором Микитом про меморандум про співпрацю між Закарпатським апеляційним судом і Закарпатською обласною військовою адміністрацією. Зараз детальніше я передам слово Ганні Фазекош, яка розкаже, яка мета меморандуму, що ми будемо працювати і куди ми будемо рухатися разом з апеляційним судом Закарпаття і з іншими судами.
Да, добре, дякую. Я хочу звернути вашу увагу, шановне панове, що насправді цей меморандум – це трьохсторонній меморандум, тобто там є три учасники, не два, а три. Це крім військової, нашої Закарпатської військової адміністрації, апеляційного суду, також третій учасник – це Д С А України. Перед тим, як його підписати, ми провели ряд зустрічей і ряд консультацій для того, щоб визначити як формат того, про що може йти мова, так і взагалі, які наміри, які можливості у нас тут можуть бути в певному напрямку цієї співпраці. В чому є суть? Ми домовилися, якщо ми прочитаємо текст цього меморандуму, ми домовилися об'єднати наші зусилля всіх трьох інституцій в сфері обміну інформацією. Але що це має означати для людей і з точки зору саме доступу людей до правосуддя? Я нагадаю вам, що ну, таку річ, на яку не всі звертають увагу, але вона є і в правовій площині також. На, у нас відбулося вже кілька етапів судової реформи. Одним із цих етапів має бути створення окружних місцевих судів у всіх регіонах. Тобто, якщо ми візьмемо формат, в яких діють наші місцеві суди сьогодні, це місцеві суди загальної юрисдикції, то всі ці місцеві суди діють до створення нових місцевих судів в округах. З чим це було зв'язано? Це було зв'язано в свій час з адміністративно-територіальним поділом регіонів на інше, інше новим адміністративно-територіальним поділом. Тобто ми нагадаємо, що це насправді у нас з'явилися вже нові територіальні громади, вони об'єдналися в округа, і відповідно виникло питання юрисдикції судів, місцевих судів. Відповідно, на сьогоднішній день ті суди в тому форматі, в якому вони діють, ну, цілком очевидно, що рано чи пізно ми прийдемо до іншого формату формування оцих нових окружних судів. Питання, яке практично виникає в цьому ракурсі, чи призведе це, чи не призведе отаке створення судів до обмеження доступу громадян до правосуддя?
Як наші громадяни це розуміють фактично і формально, як вони насправді це розуміють? Як правило, вони розуміють це так, що вони, чи можуть вони фізично дойти до приміщення суду, звернутися з тою чи іншою проблемою в рамках будь-яких форм юрисдикції, чи адміністративної, чи цивільної, чи кримінальної, чи інших форм. Ми прийшли до висновку, і це сучасний підхід, який реалізований в різних країнах, що доступ громадян до правосуддя реалізується не тільки фізично, тобто не тільки ногами, а доступ – це є спроможність громадян подати документи до суду, отримати судове рішення, взяти участь в тих чи інших формах судових засідань, в тому числі і в онлайн режимі. З цією метою в державі вже давно функціонує програма, яка пов'язана з реалізацією проєкту, це не тільки наша закарпатська реалізація, а взагалі проєкту електронного суду. Над нею працює вся країна давно. Є два державних підприємства, які працюють з системами, це єдині інформаційні системи, судові системи України, які розробляють ці модулі, які надають можливості для громадян в онлайн режимі спілкуватися з судом, там, де немає фізичної можливості це зробити в інший спосіб. Ми прийшли до висновку про те, що і адміністрація з нами погодилась з тим, що це є потреба громадян у доступі до правосуддя. Відповідно, якщо це є потреба громадян, то це є те питання, яким має опікуватися державна влада, в тому числі на місцях. І ми можемо повідомити вам, що в Закарпатській області такий результат співпраці вже є. Перші етапи ми його зможемо продемонструвати вже сьогодні вам і розкажемо про те, які наступні кроки ми плануємо зробити найближчим часом. Відповідно, в рамках цього меморандуму ми домовилися, що з допомогою військової адміністрації, яка взагалі активно працює, саме наша закарпатська адміністрація в цьому напрямку, ми будемо розвивати так звану програму «Суд в смартфоні». Про неї зараз ми детально нам розповідять, що вже є і що ми можемо презентувати, які вже можливості у наших громадян появилися. Але ми розуміємо цілком природньо, що у нас не всі громадяни мають смартфон в наявності, так, або можуть е, ним користуватися. Для таких громадян спеціально запущений ще другий етап, це так звані е, судові кімнати в ЦНАПах, тобто це суд в ЦНАПі. От, власне кажучи, про ці дві формули зараз я попрошу колегу розповісти, а потім ще додам інші моменти.
У нас є бачення разом з Ганною Василівною Фазикош, а також з іншими адміністраціями наших судів закарпатських впровадити так званий суд у ЦНАПі, тобто електронний суд у ЦНАПі. Що би це могло означати? Ми беремо пілотно, беремо один-два ЦНАПи, напевно, віддалені ЦНАПи, тому що вважаємо, що там, де найважче людині буде доїхати до якогось суду, і спробуємо реалізувати ці два пілотні ЦНАПи, наприклад, там на Рахівщині і на Тячівщині. Зараз будемо думати, які це мають бути громади, створимо такий суд у ЦНАПі. Це коли людина прийде до ЦНАПу, буде мати окремого адміністратора, який до неї буде закріплений, і якраз коли буде розглядатися це судове засідання, цей адміністратор допоможе людині, яка прийшла в ЦНАП, підключитися до онлайн засідання, яке буде відбуватися, і вона зможе, не ходячи до суду, провести своє онлайн засідання у центрі надання адміністративних послуг. Ми спробуємо спілотувати такі, може, два-три ЦНАПи в Закарпатській області. Зараз ведуться перемовини з цими ЦНАПами, які готові підключитися до пілотного проекту. І спробуємо впровадити е, такі два або три е, зали засідань, кімнати у центрах надання адміністративних послуг. Звичайно, це має бути кімната повністю е, обладнана відповідним е, обладнанням, це має бути захищений відеоконференц-зв'язок, має бути е, допомога адміністратора тій людині, яка прийшла, повністю впоратися з підключенням до цієї онлайн-конференції, і спробуємо таким чином е, реалізувати перший пілотний проект е, на Закарпатській області. І якщо, ну, спроба буде у нас вдала, тобто ми зможемо масштабувати це всю, на всю Закарпатську область. Тому ми вважаємо, що це дуже гарна і крута ініціатива. Якщо нам це вдасться, то люди будуть ще мати більше е, можливостей е, автоматизовано проводити онлайн-засідання і ще більше будуть мати можливостей користуватися, ну, новітніми технологіями, до яких ми всі зараз рухаємося. Я вже, напевно, Ганна Василівна скаже, що є вже такі випадки у світі, да, де користуються онлайн-судом, і ми теж будемо рухатися в цьому напрямку.
Ну, я хочу звернути вашу увагу, зокрема, і на те, що це не просто кімната, де людина приходить, да, і може щось робити. У нас в судовій діяльності є досить така складна проблема – це ідентифікація тих учасників процесу, які з'явилися і хочуть в онлайн режимі підключитися до суду. Тобто це не просто має бути захищений зв'язок, а має бути встановлена фізично ця особа. А от сьогодні в рамках, скажімо, цивільних процесів чи адмінпроцесів використовується е, система ІЗІКОМ. Обмеження системи ІЗІКОМ через, для кримінального судочинства Ну, це пов'язано з особливістю саме ідентифікації тих учасників процесу, які мають надійти. От що може бути зроблено в ЦНАПі? Це ідентифікація особи і видачу її електронного ключа. Тобто це не просто участь у відеоконференц-зв'язку, а через ідентифікацію особи з допомогою цих засобів особа може, може в тому числі вступати в письмовий електронний діалог з судом, да? Тобто надавати будь-які документи, отримувати якусь інформацію. Ми в такому разі можемо мати переконання, що це особа, яка підписує той чи інший запит до суду з допомогою електронного цифрового підпису. Це вкрай важливо для нас, щоб ми ідентифікували, що це за особа. І от це теж ми, опрацьовуючи оцю кімнату в ЦНАПі, ми цьому питанню ми теж приділили певну увагу, тому що у нас далеко не всі громадяни мають електронний ключ. Тим більше захищений чи не захищений, тут це теж є інша історія, вона технічна, але з допомогою, от, в тому числі ОДА і тих територіальних громад, які підуть з нами на цю співпрацю, ми, думаю, що ми зможемо розширити ці опції для громадян. Але ви уявіть собі, наскільки це буде зручно для самих громадян, тому що ми звертаємо вашу увагу на те, що ЦНАПи здійснюються не для державних органів, не для там прокурорів чи працівників Нацполіції, не для державних структур, а це опція для громадян. І це вкрай важливо. Ну, ще ми до цього ще вернемося, але ми можемо вже продемонструвати роботу одної окремої опції, яка вже запущена, вона вже тиждень як запущена, але ще не всі громадяни володіють і знають, що вона є. Тому от ще одною з мети цієї конференції було, і цього брифінгу було те, що ми могли вам продемонструвати, що це таке.
Так. Зараз ми хочемо продемонструвати вам у нас на порталі, який ми постійно рекламуємо, коли ви приходите. І зараз ми вже дещо напрацювали, це пошук судових рішень, зараз Андрій покаже вам, а також відеоконференція зв'язок. Андрій, якщо, будь ласка, покажи, розкажи, як воно працює. Бачите, у нас на порталі ви можете зайти, побачити електронний суд, який ми впровадили, і пошук судових рішень. Зараз, Андрій, продемонструй, як шукати судове рішення, категорії.
А, так, ну, в, в першу чергу ми проходимо на сторінку пошуку судових рішень.
Андрій, тебе не буде чути.
Не буду чути.
Угу.
Ні, все нормально.
Добре. Буде чути нормально.
Він, він не сидить, не говорить, ми мікрофон перестанемо. Юра, хочеш ставити?
Да, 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 став.
Так мікрофон перед нього попасти, то не говорить. Що буде?
Мишка? Так, нормально? Так. А, вот. І якби ми розпочинаємо з того, що ми спочатку задаємо якесь ключове слово, наприклад, це буде умовно крадіжка. І портал дає запит на реєстр, і відповідно нам надходить відповідь з усіма справами, де міститься таке ключове слово. Тобто ключове, ключове слово, ну не обов'язково це буде одне слово, це може бути ціла ключова фраза або ціле речення, і відповідно такі результати пошуку нам і прийдуть. Також ми можемо відфільтрувати результати, тобто це може бути по формі судочинства цивільне, кримінальне, адміністративне, адмінправопорушення або господарське. В інстанції суду ми можемо брати перша апеляційна і касаційна, і відповідно по формі документу ухвала, постанова, рішення, ну і, і так далі. А також цей функціонал надає можливість переглянути повний текст справи. Тобто ми переходимо на наступну сторінку, і де будуть міститися всі відкриті дані по цій справі. Тобто номер справи, провадження, номер, дата і так далі. І так далі. Тобто деякі дані будуть зашифровані, такі як от особа один або особа два. Може бути зашифрована так само адреса, але більшість інформації буде розкрита. От. По пошуку судових рішень такий основний функціонал є.
Ще відеоконференція зв'язок покажи.
Да. Переходимо тоді до відеоконференц-зв'язку. Стосовно відеоконференц-зв'язку, наш портал «Допомога Закарпаття» є скоріше точкою, точкою входу до нього. Це вже такий дещо зовнішній ресурс, де користувач має можливість записатися на відеоприйом або на відеоконференцію судового засідання. Тобто запис до, на, на, на відеоприйом відбувається через авторизацію, через Дію, так само, як і підключення до відеоконференції суду. Тобто все приблизно, ну, все максимально просто, без подорожей в, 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 в якійсь віддалені інстанції.
Це ми поки що почали, почали з двох таких категорій, які найбільш цікаві для громадян, але ми плануємо також пропрацювати так, щоб людина могла бачити, наприклад, який адвокат буде обслуговувати те чи інше судове засідання, який прокурор. І ми плануємо це зараз наповнити теж в базу даних такими новими функціями. І також будемо працювати суд у ЦНАПі, теж будемо пропрацьовувати у нас на порталі. Ну, Почали ми з пошуку судових рішень, а також із конференц-зв'язку, бо найбільше люди шукають судові рішення, ті чи інші, які їх цікавлять. Тому ми ну, працюємо над розширенням електронного суду, будемо також консультуватися з нашими судами, щоб більш таке цікаве, що можна буде впровадити у нас на порталі. І ми прекрасно розуміємо, що рухаємося до автоматизації всіх процесів в судових рішеннях.
Ну, а зараз я вам розкажу про те, що ми не просто рухаємося, а ми вже дуже наближені до цього процесу. І що відбулося, це вже стосується взагалі судової системи в Україні. Тобто мова йде не тільки, власне, вже про Закарпаття. Значить, тут я повинна звернути вашу увагу на те, що над запровадженням системи електронного суду в країні працюють вже давно. Ми не можемо сказати на сто відсотків, що цей процес завершений, ще цього не відбулося. Однак нещодавно відбула, відбулися певні події, які всі вплинуть на роботу судів і інших учасників процесу. Зокрема, введено в дію нову редакцію інструкції з діловодства місцевих і апеляційних судах України. Значить, що це за документ? Ну, насправді це підзаконний нормативний акт, який регулює всі, весь обіг документів в судах. Значить, ця інструкція була в першій редакції затверджена в дві тисячі дев'ятнадцятому році. В цьому році це вже появилася інструкція в новій редакції, в якій найбільш активно вже запроваджені всі елементи електронного суду. З вісімнадцятого жовтня, тобто це от буквально кілька днів як, значить, ця інструкція в новому, в новому форматі почала діяти в українських судах, в усіх місцевих судах і в апеляційних судах. Значить, в відповідності з цією інструкцією, з вісімнадцятого жовтня в системі «Електронний суд» повинні зареєструватися всі учасники процесу, зокрема, це стосується державних органів, прокурорів, працівників поліції, тобто юридичних осіб, а також адвокатів. Чому вони саме повинні це зробити і мати відповідно доступ до нашої електронної системи і е, в тому числі відкрити те, що ми називаємо електронні кабінети? Це пов'язано з тим, що від цього періоду ми починаємо переходити до змішаної системи судочинства в країні. Тобто у нас досі ще є впровадження так звані паперові справи, тобто це стандартні ті справи, які мають стандартний вигляд, тобто стандартні папки з документами та інші матеріали, так як ми це звикли бачити.
Водночас у нас появляються електронні справи, в яких уже, уже поступово будуть появлятися варіанти, де взагалі не буде паперової справи як такої. Тобто, якщо все буде судочинство здійснюватися через електронну форму, то навіть судове рішення в таких справах може мати саме електронний вигляд. Відповідно, для всіх учасників процесу, які зареєстровані в електронному суді, буде облегшена можливість участі як в судових засіданнях, повідомлення судів, отримання судових рішень і всі інші процеси, які пов'язані з самою процедурою здійснення судочинства. Що таке змішана форма? Це буде означати, що частково матеріали можуть перебувати в паперових носіях. Однак, якщо появляються в електронній формі, то це буде означати, що ця справа судова буде складатися як з паперової частини, так і без паперової частини. От система, яка запроваджена і про яку ми говоримо, дозволяє і громадянам України звернутися до суду через електронну форму. Це буде означати, що вони точно будуть знати про дати судових засідань, тому що їм в електронні комітети, комітет, кабінети ця інформація буде надходити автоматично. Як тільки в цій справі будуть ухвалюватися судові рішення і потрапляти в систему, вони в електронному комітеті, кабінеті будуть появлятися автоматично. Тобто людям не потрібно буде звертатися з будь-якими запитами до суду, тому що вони зможуть це, сидячи в своєму смартфоні або в ЦНАПі, або в інший спосіб, де вони зареєструються, отримати доступ до всіх процесуальних рішень, які ухвалюються судом в тій справі, учасниками якої вони є. Крім того, звертаю вашу увагу на те, що в відповідності з цією новою інструкцією суд отримує право для всіх тих суб'єктів, учасників процесу, які зобов'язані зареєструватися в електронному кабінеті, залишати їх документи без руху і не приймати до, без, до розгляду до того моменту, поки цей учасник не зареєструється в електронному кабінеті, в електронному суді. Це не означає, що в такий спосіб обмежується доступ цих осіб до судочинства. Навпаки, це дає можливість їм найбільш оперативно і якісно отримати доступ до всіх опцій, до всього діловодства, який стосується цієї конкретної справи у суді.
Я звертаю вашу увагу також, що в рамках електронного судочинства, коли буде ухвалюватися судове рішення, от в тих справах, які є електронним, значить, судове рішення буде вважатися надісланим учасникам процесу з того моменту, як воно потрапило в нашу систему. Тобто судді підписали електронним цифровим захищеним підписом в нашій системі. Ця, це судове рішення потрапляє в електронний кабінет для учасників процесу, він буде отримувати цей доступ. І друге, воно потрапляє в єдиний реєстр судових рішень. В такому випадку, якщо особа захоче мати письмовий документ, інструкція передбачає наступний порядок. Один раз особі, учаснику процесу, за її письмовою заявою може бути надано паперова копія такого судового рішення, ну саме в умові безкоштовного режиму. Інше, все інше, це вже інша процедура, тобто є спеціальні судові плати і все інше, яке стосується отримання подальших копій судових рішень. Однак отримання в електронному суді цього копії судового рішення, це вже означає, що правосуддя відбулося і воно відомо учасникам процесу. Тому я особливо звертаю вашу увагу на це. Значить, я закликаю тому всіх, всіх тих громадян, які перебувають у відносинах в судах, користуватися тими опціями, які є, тому що це вам облегшить ваше життя і ваше спілкування з судом. А для тих учасників, які зобов'язані зареєструватися в електронному суді, я закликаю вас виконувати ці функції, тому що звертаю вашу увагу ще раз на те, що заяви з вісімнадцятого жовтня не мають розглядатися судом, якщо це учасник зобов'язаний зареєструватися в електронному суді, тільки після цього будуть розглядатися будь-які його заяви. І це стосується в тому числі і адвокатів. В даному випадку я звертаю увагу, увагу адвокатів, що це має облегшити для вас виконання ваших функцій, функцій захисту в судових процесах, тому що це є спосіб, при якому ви можете отримати і доступ до судових рішень, і доступ до матеріалів справ, і інформацію щодо призначення судових засідань. Тобто найбільш якісно і повноцінно виконати свою функцію захисту, що і є основною функцією захисту взагалі, да? Тобто захищати громадян. Якщо є якісь запитання, можемо дати відповідь, але в цілому ця інформація, яку ми хотіли вам донести.
Є запитання, скажіть, будь ласка, як щодо журналістів, як отримати доступ? Теж треба зареєструватися, чи яка процедура, механізм?
Ну, зверніть увагу на те, що е, інструкція з діловодства, вона передбачає всю, всі ті функції, які стосуються учасників справи. Так? Тобто це є участь у справі. Це не обмежує журналістів, якщо є публічний судовий розгляд, брати участь їх за загальними правилами. Значить, журналіст як такий не є учасником процесу. Він є учасником, який висвітлює інформацію щодо тої чи іншої судової справи, чи судової практики в цілому і так далі. Якщо журналіст буде діяти ще в подвійній якості, тобто буде ще й учасником процесу в якихось процесах, тоді, да, для нього відкритий, відкритий такий доступ. Тобто от така, якщо коротко, то от така відповідь.
Ну і щодо інформаційної кампанії, ви ж розумієте, що якась баба Зіна із Худлєва може не знати про це, що є в ЦНАПі така можливість.
Звичайно.
Як будете, ну, інформувати населення?
Значить, розказую вам, ми вже про це теж говорили з адміністрацією, військовою адміністрацією. Ми, база, з ким ми спів, маємо співпрацювати в цій, в цій кампанії інформаційній, це територіальні громади і керівники територіальних громад. От коли ми визначаємо, що це є ЦНАП в якійсь конкретній територіальній громаді, це є найбільш наближені люди для цих, для, до от тих, як ви кажете, людей, які проживають в сільських населених пунктах, які насправді не мають смартфонів і так далі. От цей захід, який ми сьогодні робимо, ми також робимо саме з цією метою. Але ми розуміємо, що ближче до людей це керівники територіальних громад, яких, це люди, яких вони обирали, це люди, які мають опікуватися цими, ну, власне кажучи, населенням на цих територіях. Ми будемо створювати для них такі можливості і от роз'яснювати цю роботу на місцевому рівні.
Тобто буде проведена інформаційна кампанія. Якщо ми вибрали там ту чи іншу громаду, в ній проведеться повністю інформаційна кампанія, де будуть залучені голова територіальних громад, керівники ЦНАПів, ну і люди, які ну, відповідають за процеси в громадах. Також медійно, через вас.
Ну, ми на сьогоднішній день не маємо наміру просто от створити таку інституцію і нею не опікуватися. Тобто, як тільки створиться одна, друга, третя, ми поїдемо безпосередньо до цих ЦНАПів, ми подивимося, як вони працюють, ми попитаємо людей, які у них є е, тут потреби, які можуть бути задоволені. Я звертаю вашу увагу, що правосуддя, правосуддя для громадян залишається універсальним способом захисту їх прав і свобод, а тим більше під час військового стану. Тому, як на мене, Це означає, що всі мають думати над інтересами цього правосуддя, в тому числі і керівники територіальних громад. От я вам хочу звернути увагу таку одну, один такий нюанс. Нещодавно ми мали можливість спілкуватися з керівниками апеляційних установ з різних регіонів, в тому числі і тих регіонів, в яких відбуваються активні бойові дії. І, зокрема, в тому числі з керівником Херсонського регіону. Ви знаєте, що ми на рівні областей співпрацюємо з цими регіонами.
Співпрацюємо так.
І от що вони відмічають, і статистично також, не дивлячись на те, що в місті Херсон відбуваються щоденні сьогодні обстріли, і ви це бачите, і ви маєте ту інформацію. Однак люди не тільки звертаються до судів. От у нас теж було питання, ну, можливо, якісь питання не на часі для них, або ще щось таке. Виявляється, ні. Вони звертаються, вони потребують правосуддя, і вони мають намір відвідувати суди, але враховуючи ті обставини, які є, да, тобто найбільш оптимальним варіантом є можливість забезпечити людям робити те, що вони хочуть, в максимально віддаленому режимі, да, щоб людина менше витрачала, але отримала те, що вона хоче. Тобто потреба у правосудді зберігається і в військовий час вона стає більшою. Ну, це факт.
Дякую. Якщо запитань більше немає, тоді брифінг завершено.
Да, дякуємо.
Да, дякую.